Облущена штукатурка, запліснявілі стіни. Кожен дощ залишає після себе саме такі наслідки, каже завідувачка третього ДНЗ. Виною всьому дірявий дах.
Так, як бачите, пішли дощі, наша криша потекла і оказалася ось така неприємна обстановка.
У цій кімнаті зазвичай проводять спортивні ігри та різноманітні театральні виступи. Цілком очевидно, виховувати дітей у таких умовах уже не можна.
Воздух, який дається, ми зобов'язані відкривати, провітрювати кімнату, тому що коли заходимо в цю залу, то такий неприємний воздух, треба його, ну, часто провітрювати. І дивіться, там криша, що є такі ці прогалини, що можуть посипатися з криші. То небезпечно для здоров'я дітей.
Турбота про наймолодших – головний обов'язок дорослих. Як зберегти здоров'я дітей та зробити їх життя комфортним – ці питання повинні бути пріоритетними для кожного. Саме тому міська влада Іршави взялася вирішувати проблеми дитячих садочків міста.
Зараз в цьому садочку відбуваються роботи по відновленню самої криші, тобто єврорубероїдом у два шари. Потреба полягає в тому, що під час експлуатації того рубероїду, який вже є існуючий в даному садочку, він, ну, втратив свою механічну міцність.
Ми розпочали ці роботи, надіємося через півтора-два тижні завершити їх. І з тим, що всі роботи, які будуть робитися вже внутрі дитсадка і також фасадні, ну, вони будуть збережені від підтоплення, від протікання.
Ще одне питання – заготівля деревини для опалення дитячих садків також взялись вирішувати вже зараз. Хоч на дворі поки що і спекотно, та, як каже народне прислів'я, готуй сани влітку. Якщо є можливість, каже міський голова, чому б не зробити запас на випадок сильних морозів вже із самого початку опалювального сезону?
Є відходи по району, десь приблизно 100 метрів кубічних, ми їх вирішили взяти, тому що це дуб, і нам необхідно дрова як великою масою, тобто і також потрібні дрова такі для розкладу, для розпалу і для підгонку температури у цих котлах.
Наступні кроки, які планує зробити міська влада для того, аби згодом на теплі могли заощаджувати, замінити систему опалення у всіх дитсадках міста на енергозберігаючі.